Итак, уважаемые туристы, помните, я вам рассказывала, что вообще Львов удивительный город. Почему? Есть речка Полтва, все о ней слышали, но никто не видел. И вот здесь живет семья трубочиста, но это виртуальное жилище этой семьи. Знаменитый дом легенд, 7 этажей. Но эта семейка, я вам скажу, та еще. Они занимаются темными делами. Ночью охраняют львов, считают львовских львов, а также считают львовскую брусчатку, знаменитую австрийскую, ну, чтоб не украл никто. Следят за временем, потому что во Львове свое львовское время, которое отличается от киевского. А также кругом у них свои люди, ну, вернее, львы, они по всему городу. Проверяют львов, а также еще проверяют львовскую канализацию, следят за уровнем воды в речке Полтвы. А где машина, чтоб трубочист, который здесь живет с семьей, ездил и чистил трубы, дымоходы, но чистит совершенно бесплатно. А машина на крыше, знаменитый трабант. Ну, кругом во Львове пробки, поэтому, минуя пробки, он на нем и едет. И катается, едет или летает. Ну, совершенно интересно. А откуда, вы скажете, деньги на жизнь? На крыше есть шляпа. Вы залезаете внутрь дымохода и бросаете денежку, формируя бюджет семьи трубочиста. Давайте подойдем. Итак, мы сегодня в гостях уже были у дзигармайстра, а сейчас будем в гостях у львовского знаменитого трубочиста. Добрий день, пане Сажотрус.
Доброго дня, шановні, доброго дня. Ви бачили перед собою, бачите, це є музей-ресторан, дім легенд, дім сажотруса. На горі на цьому поверсі на даху. У мене там є мій автомобіль і пам'ятник моєму предкові.
Мене всі побачили живого сажотруса, де маєте велике щастя. Но, щоб сюди хто колись буде заходити, треба кожному з вас загадати для себе гарне, позитивне бажання, потерти мені любий гудзичок, і тоді всі бажання будуть здійснятися. Перший поверх, шановні, це у нас є сувенірна кімната і кімната наших львівських звуків. Тут можна послухати звуки Львова, як дощик паде оперу львівську, як наш мер керує містом. Піднімаєтесь до гори, ви попадаєте на другий поверх, де є наша кухня. Гарна галицька кухня, де все робиться на дровах і дуже смачні готуються страви. Третій поверх – це наш кімната охорони львівського часу. Може, ви звернули увагу на цей годинник, шановні, і на дракона. Це не дракон, це стародавній предок нашого лева. У відповідні години, шановні, в 12, 15, 18 та 21 годині, але за львівським часом, це коли в Києві 9 година 24 хвилини, у нас тільки 9 година, рухається цей трамвайчик. Їде трамвайчик наліво і вертається назад. Після цього, шановні, у 21 годині, як трамвайчик останній маршрут зробить, наш дракон буде плюватися вогнем на вулицю. Дуже гарне дійство. Хто його ще не бачив, приходьте сьогодні, не пізніше 21 години 22 хвилинки, і за 2 хвилини ви це гарне дійство побачите. Піднімається напротив є кімната охорони львівської річки Полтви. Дуже прекрасна кімнатка, шановні. Це ця річка, що пливе під оперним театром. Оперний театр якраз стоїть на тій нашій річці Полтві. Піднімаєтесь до гори, шановні, ви попадаєте у кімнату наших львівських левів. Колись в давнину біля високого замку є така лиса гора, і там жив дуже страшний грізний лев. Зараз клітка ця є на четвертому поверсі. І наш князь цього лева хотів забити. Одного разу, як лев вийшов з клітки, він його підстеріг і забив. Собі присвоїв ім'я лева, місто назвав у честь лева і на герб поставив лева. Таким чином, шановні, що ви запам'ятали, на сьогоднішній день у нас у Львові нараховується 4125 левів, де вони всі вночі оберігають наше місто, день приходить, наші леви усі кам'яніють. Година за львівським часом. У Києві 15:24, у нас тільки 15. Що таке, шановні, львівський час, я вам розкажу. Це вже не легенда, це правда. Ми всі живемо у другому часовому поясі. Якщо взяти Київ і Львів, ми знаходимося на різних часових меридіанах. І коли з точністю до одної хвилини порахувати за Грінвічем, то коли в Києві 9 година 24 хвилини, у нас тільки 9 година. Отож зараз рівно 15 година, але за львівським часом.
Нашему трубочисту. Так что мы его сейчас поймаем.
Білорусь.
За що поймаєте? Зловите, не поймаєте.
За що поймаємо, то вже дівчат питаєте, то
Я кажу вам, що ви поймаєте. Зловите, піймаєте. Будь-яка треба проходить, будь-яка. Будь-яка треба. Задання за мислі, задання все робити.
Итак, трем пуговичку трубочисту, загадываем желание и заходим к нему в гости.
Заходимо, заходимо, шановні, прошу. Шановні, перший поверх наш сувенірна кімната і кімната аудіозвуків.
И здесь такие кривые зеркала. Прибиты подушечки, чтоб человек не ударился головой.
Відвідувачі гарні, прекрасні страви. Кімната охорони львівського часу, шановні. Як бачите, тут теж цей годинник, який ходить за львівським часом. Це вже не легенда, це правда. Це кімната нашої річки Полтви, де можна теж онлайн, єдине місце, де можна побачити за річку Полтву.
Філіжанки.
Львівських левів. Як бачите, що є гарні такі ноги лева, але це колись у давнину, шановні. Біля високому замку там є така лиса гора. І на тій лисій горі тут дуже страшний грізний лев жив. До речі, ще його і клітка є. І наш князь хотів цього лева забити. Одного разу, як лев вийшов з клітки, він його підстеріг і забив. Собі присвоїв ім'я лева, місто назвав у честь лева і на герб поставив лева. Таким чином, що ви запам'ятали, на сьогоднішній день у нас у Львові нараховується 4125 левів, де вони всі вночі оберігають наше місто, день приходить, наші леви всі кам'яніють. І, шановні, це є кімната нашої бруківки. Ви знаєте, що це за число там є? Це кількість бруківки на сьогоднішній день на 9 годину, яка порахована є на цій вулиці. Колись у давнину дали нам відповідну кількість каменів, бруків і майстрів і сказали постелити бруківку на нашій вулиці. Але наші майстри, так як в Одесі, є трошки хитрі. Почали її Строгати і дуже тонкою зробили. А ця бруківка не витримувала навіть возів з товаром. І вона провалювалася. Про це довівся мій предок, пожалівся до бургомістра, він скликав магістрат і нам видали еталон львівської бруківки, де він позначений, шановні, але в мікронах. 1 міліметр має 1000 мікронів. Так що тепер кожного дня я і моя сім'я мусимо кожного ранку рахувати всю бруківку, щоб знов щось не вкрали і не щоб не сталося. Щастя вам, здоров'я.
Дякую.
Да-да, то такое во Львове бывает.
А це є кімната нашої львівської бібліотеки. Як бачите, дуже багато книг старовинних, а сама наша книжка така головна — це є Львівська гвара. У цій книзі ми пишемо всі слова, які нові у Львові. Ви знаєте, що таке кнайпа? Не знаєте? Молодець, це заклад, де хтось може поїсти, де ви сидите зараз у кнайпі нашій. А що таке бомбетель? Тоже не знаєте? Бомбетель, то теж ви там сидите на ньому. Бачите, є він двохмісний, трьохмісний, розкладається. Це лава, на якій можна посидіти, а також і поспати. І от, шановні, якщо до Львова і у Львові попадається якесь гарне слово, я зразу записую його у нашу ту книжечку, і воно вже має велику цінність.
Так, пиво здесь льется прямо с умывальника. А это туалет в Доме легенд.
З облегшенням тебе я так само тільки що тому точно робив все, як і ти, але в мене то виходить набагато краще.
Слушайте, в туалете телевизор.
Сидить на унітазі і думку гадає, чому не вечірка, чому не гуляє.
Представьте, это в туалете. Прошу.
І це, шановні, тераса львівської погоди. Ви знаєте, з чим славиться наш Львів? Наш Львів славиться тим, що кожного дня, де би то не було, є в будь-якому райончику, але дощ мусить пропадати. Колись говорили, є така легенда, що колись давно із Одеси приїжджав до нас дуже знатний музикант. І він дуже гарно грав тут біля міської ради, дуже гарний озвучував всі мелодії. Але він був дуже засмучений. Знаєте чому? А я вам скажу. Повз нього кожного дня проходила гарна, прекрасна леді.
І на нього навіть не звертала уваги. Він в неї дуже влюбився, а вона увагу до нього не звертала. І одного дня вечором, коли вона йшла, він пішов слідом за нею, підійшов аж до її дому і під вікнами цілу ніч під вікнами грав гарну сумну мелодію кохання. І що, думаєте, сталося? На ранком його знайшли мертвим під вікнами. Він помер від кохання. І тепер, коли у Львові паде дощ, якщо ви уважно прислухаєтесь, ви послухаєте ту саму сумну мелодію кохання.
Так, дождь здесь, но из монет. И смотрите, какая красивая панорама. Львов с высоты птичьего полета. Красота. Итак, мы на крыше дома трубочиста. Красота.
І от, шановні, прошу, це є наша велика на сьомому поверсі, знаходиться мій автомобіль. Але як ви бачите, він у мене непростий, з веслами, з пропелерами, з вентиляторами. Треба нам сажу потрусити, комин почистити. Я беру різних дітей, маленьких, маленьких, сажу в машину і ми собі веслами, веслами по повітрі на любому даху робимо свої роботи. Таким чином ми добираємося до кожного даху нашого центра міста Львова. І останній експонат нашого закладу – це пам'ятник, шановні, нашому предку Сажотрусу. Сажотрусу. Пам'ятник самий вищий у Львові, вищий у Львові. Тут, як бачите, ми мали його зробити так, як мене, з бородою і у капелюсі. Але криза внесла свої корективи. Колись, як ми такі роботи робили, сажу трусили, комін чистили, нам за це люди давали гроші. Тепер знаєте, що дають діти, чи не знаєте? Нам зараз дають таке велике-велике дякую. А то дякую таке велике, що в кишені не влазить. Отому ми предка, як бачите, зробили з протягнутим капелюхом. І люди всі туди кидають монети, кидають і думають, що на щастя. А то так ми формуємо свій сімейний бюджет. Так що, шановні, я трошки буду відлітати від вас. О, хто тобі якусь дівчинку взяти, напевно, цю дівчину візьму з собою.
<gasps> Уже!
Ну, ходіть сюди, ходіть. Ми туди до Роксолани полетимо, комин почистити, добре? Сідайте сюди за машину, о, за руля, от, от, далі ні, далі ні. І сажотрус з вами полетить на декілька дожах, добре, що хлопчик відпустив, і ми трошки з вами погуляємо. Сидіть, сидіть. Тримайтеся, і полетіли. О! Hello, hello. Молодці, молодці! І так кожен може собі зробити, щоб трошки допомогти сажотрусу чистити комини по нашому місті Львові. Прошу. Дякую.
До побачення, до нових зустрічей! Дім легенд, до нових зустрічей!
Итак, мы прощаемся с милым трубочистом. Ночью, когда вы увидите огоньки на небе, ну, возможно, это кометы, возможно, самолеты, а возможно, это львовский трубочист на своем трабанте летит на работу, чистит дымоходы, считает брусчатку, но помогает ему, конечно, львы. И вот знаменитая шляпа его, и вот сюда бросает денежку. Поэтому, если идет во Львове дождь, что ж, это или музыка, или денежный дождь. Так, куда мы пойдем в следующий раз в гости? Зыгармайстер был, трубочист был, а остался еще пан Малодобрый. Кстати, так во Львове называли палача, ката. Зайдем к нему в следующий раз.
Шановні пані і панове, в команді ми всі разом будемо робити відлік часу із 9 до одиниці. Після чого як дракон прилетів варем на вулицю, у нас сьогодні продовжується акція на алкогольні напої. Всі вони будуть продаватися зараз за пів ціни. Акція буде тривати тільки 15 хвилин. Так що прошу уваги, робимо відлік часу. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дякуємо за увагу!